В святилищі також таке практичне місце має так званий жертовник. Це є стіл приготування, де під час проскомидії приготовляє священик хліб, який ставить на дискос, покриває звіздою, потім покровцями, і чаша, в яку вливається вино з водою, і теж накривається покровцями. Потім тут стоїть до певної частини, до великого входу, до цієї частини літургії, коли ж переноситься із проскомидійника, із жертовника на престол хліб і вино, яке там перемінюється в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Може бути зображено біля проскомидійника традиційно це є ікона Різдва Христового, тому що проскомидія символізує саме Різдво і дитячі роки Ісуса, але також може бути щось, що нагадує нам жертву Ісуса Христа, як тут маємо зняття Ісуса із хреста. Паралельно із жертовником з другої сторони є зазвичай також такий самий стіл, який має практичне призначення. Біля цього стола може одягатися священик, тобто перед одяганням до літургії сюди можна викласти ризи і спокійно у святилищі одягатися. Так як по всім приписам. Також на цьому столі, якщо є така потреба, може бути, наприклад, в храмі різні або два Євангелія, то можна друге зберігати тут або якісь речі, які потрібні до богослужінь.